Підготував за свою, сказати, роботу таку монографію. Леонід Львович плідно працював майже 2 роки. Втратив багато свого здоров'я, але книга вийшла дуже потужною і гарною. І саме головне, питання етногенезу, воно дуже складне. І це питання, воно, знаєте, воно не вирішиться за 10-20 років. Але головне його робити, робити фахово і наполегливо. Леонід Львовичу це вдалося. Сила цієї книжки в її міждисциплінарності. Тому от історик сам, маючи тільки історичні джерела, він не зможе її, зробити її цілісною. Археолог, маючи багато дуже знахідок, артефактів, теж не зможе це зробити. Етнолог теж, маючи великі теоретичні знання, не зможе їх зробити. Мовознавець теж це не може. А от якщо брати цілісно, міждисциплінарно, брати найкраще, використовуючи, виходить цілісна картина, пазли складаються. Тому от Львович, він за фахом археолог дуже якісний. Він в часи СРСР займався кам'яною добою. Це важливо, це так.
І навіть зараз
Мені казав мій колега, академік член академії наук Баран. Льович, каже, він же каменщик, що він знає в етногенезі? Ну це взагалі, ну так він їздив туди, що він знає? Але Леонід Львович, він досліджував палеоетнології, як зароджувалися ці етноси, і він це показував на прикладі мисливців мезоліту. Коли читаєш ці праці, ти бачиш, дійсно, він добував ці знання, але в часи СРСР, це вже було складно сказати, тому що в часи СРСР була белоруська народність, була концепція партійна. Якщо ти дуже був розумний, твоє місце було де? КМП чеський, десь бути, сидіти тихо і не висовуватися. Тебе була чекати Сибір. От бачите, батько Львовича дуже був такий пасіонарний. І він прожив своє життя в ГУЛАГах. І він сам народився, Леонід Львович, розумієте, у в'язниці, розумієте, його доля, ну не з в'язниці, але, так би мовити, мати була, ну не важно.
мати була у в'язниці, але їй дозволили народити.
Ні, дозволили. Дуже, дуже велика вдячність.
Але він народився.
Так ось, і Леонід Львович вміє це поєднувати. От на прикладі, наприклад, от зараз у нас дуже була така, років 6 назад, була такий сплеск інтересу до ДНК-генеалогії. А, ДНК-генеалогія, все розкаже, все покаже. Але виявилося, що ДНК-генеалогія це не фантастична, це не є панацеєю, дає всі знання. Розумієте, от, наприклад, приклад угорці, наші дуже, дуже друзі, які нам допомагають в лапках. От коли ДНК-генеалогія проводить їх, скажімо, аналіз, виходить, що вони, їхня ДНК, їхні угорські корені залишилися дуже-дуже мало, їхні фінно-угорські корені. Це просто європейський мікс.
Але по своїй культурі і мові це дуже, розумієте, це дуже така класний етнос, який береже свою культуру, мову, традиції і імперськість, і дуже нам є Клімович проти Закарпаття. Так ось Клімовичу вдалося в цій книзі поєднати і археологію, який він суперзнавець, і етнологію, яка стала його таким дуже таким, знаєте, от захопленням на все життя, і історію, і мовознавство. Коли читаєш його такі моменти, він каже, от я беру для от концепцію Григорія Півторака про глотогенез української мови. І він так показує, що дійсно оця концепція.